Лижній мікс, вага десять кілограмів такого кульочка, ціна акційна два і дев'ять євро за кілограм, початкова три з половиною. Так, дивимося, що в нас тут. Це в нас така буде курточка красивого насиченого фіолетового кольору. Розмір. Зараз глянемо. Small, тобто есочка, емочка. Наступна позиція, це у нас будуть ось такі класні білі штанішки. Блін, які вони круті. Жіночі. Гляньте. Просто яка це красота. І також маленький розмір. Ну, розмір тридцять другий. Далі це в нас термоштанішки. Ой, це комбез буде, дівчата. Навіть такий, я б сказала, робочий. І жіночий. Ось так виглядає штанка. Далі в нас буде голубенька курточка. Тут уже буде розмір більший, ніж першої. Так, а ну. Але він не вказаний. Я думаю, що це хороша така елічка. Далі. Далі у нас в мішечку ще одна курточка. Ось така. Також розмір не вказаний, це все таке теплесеньке. І смішна ціна два і дев'ять євро за кілограм. Першого сорту, звичайно. Далі у нас буде ось такий чоловічок, жіночий. Так, зараз глянемо на розмір. Якщо він тут вказаний взагалі. Ні, не вказаний. Може, емочка. Ну так, десь емка. Далі, це в нас будуть знову штани на підтяжках. Знову таки штанішки, термо. Та це все, в принципі, термо, адже це лижній мікс. Розмір есочка. Курточка. Ой, яка вона класна, чоловіча. Дуже тепла. З капюшоном, дівчата. Просто красота. І розмір також гарна така елька. Так, і що у нас тут лишається? Штанці. Ось такі.
Так, це що таке в нас? Ой, комбез, дуже красивий. Ось така от красота буде. Трійка пише. Не знаю. Та останнє, що є в нас в цьому мішечку, це будуть знову штанці. Як ви можете побачити, великих розмірів тут немає, в середньому есочка, емочка. Тому кому підходить такий мішечок, звертайтеся на Viber до будь-кого з наших менеджерів і забирайте такий класний мішечок. Ціна всього лише два і дев'ять євро за кілограм.